Ми на огляді. Так, Тарі. Так, ми на огляді. Ану, чекай. Давай я тебе отак, ану. Отак. Отак.
Добрий день.
Чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи. Отак, отак. Іди сюди. Іди сюди.
Я записувалась на стерилізацію трішки на четверту годину.
Тарі. Тарі, іди сюди. Тарі. Тарі, та. Тарі, Тарі, іди сюди, іди сюди, красуня, іди, іди сюди, старуха моя, іди сюди, іди сюди. Куди ти до Наталі спішиш? От, отак.
063
Отак. О, і там трошки не. Ану.
47 17 049.
Отак. Отак. О. О. Так, о. Всім привіт. Ми приїхали на огляд старі, вон з цією красунею. У нас вон тут видно якісь почервоніння, вон на животику пішли. Так що нам треба огляд. І це якраз одна із чотирьох красунь, яких треба стерилізувати. Так що, ну, Таріон, іди сюди. Трошки ми погуляємо, бо ми трошки в черзі сидимо. Так що, ну, цей, ану, <laughs> Тарі. <laughs> Так що отакі ми красуні. Тарі, куди ти йдеш, Таріониш? <laughs> Тарі, Тарі, іди сюди, іди сюди, красуня. Отакі ми маленькі, але нам треба дуже-дуже сильно допомога. Іди сюди, Тарі, іди сюди. <laughs> Іди сюди, красуня. Все, чекайте ще від нас новин. Всім дякую.